Спорт без бар'єрів. Управління у справах фізичної культури і спорту Миколаєва продовжує роботу над підвищенням доступності у міських спортивних школах. Так, нещодавно у ДЮСШ номер 7 встановили новий підйомник для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Детальніше про це, а також про те, як у Миколаєві перевіряють доступність таких об'єктів, розкажемо за мить.
Спорт без бар'єрів. У Миколаєві управління у справах фізичної культури і спорту працює над тим, щоб спортшколи стали доступними для людей з інвалідністю. Заклади поступово облаштовують відповідно до вимог інклюзії.
У цьому році виділили нам кошти на деякі об'єкти щодо доступності, щоб наші люди з обмеженими можливостями, щоб наші ветерани війни, котрі приходять з війни і хочуть прийти на змагання або на тренування своїх дітей, мали змогу доступу до спортивного залу.
Так, наразі в кількох спортивних школах Миколаєва триває ремонт. Там встановлюють пандуси, прибирають високі пороги та облаштовують приміщення під потреби людей з інвалідністю. Однією з таких є дитячо-юнацька спортивна школа номер 7.
Це зал наших борців, і за кошти міського бюджету було придбано підйомник для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли долучитися до занять, подивитися на заняття, може хтось долучитися до занять адаптивним спортом, тому що ми всі бачимо, що адаптивний спорт наразі це завдання номер один, що як наш обов'язок, так і держави надати належні умови нашим військовим, нашим людям з обмеженими можливостями.
Новий підйомник оглянув директор фізкультурно-оздоровчого клубу для людей з інвалідністю «Вікторія» Руслан Бузник і поділився своїми рекомендаціями щодо його зручності та доступності.
Працюємо від управління фізкультури і спорту при Миколаївської міської ради і нарешті почалась співпраця по доступності спортивних шкіл в місті Миколаєві. От, і сьогодні ми присутні ну, при, скажімо так, установці підйомника для осіб з інвалідністю, пересуваючихся на кріслах колісних. Це початок нашої співпраці і впереді ще ну, велика-велика праця і з великою надією на те, що у нас все вийде.
Своєю чергою в управлінні у справах фізичної культури і спорту розповідають, що робота над створенням інклюзивних умов у миколаївських спортивних школах триватиме й надалі, адже у нашому місті з кожним роком зростає кількість людей, які потребують таких змін. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».